Всім привіт-привіт! З вами я, Данило, і сьогодні Майнкрафт. Ми закінчили, що ми почали будувати підвал. Я тут трошки щось наробив, не знаю, тут було вугілля, я його добув і заставив, і почав щось трошки розчищати. Так, тут все добуто. Так, я хочу зробити тут в три блоки висоту, а на четвертому тут вже будуть дошки лежати. Так, тут треба багато добувати. Тут треба потім ще буде все ставити, стіни. Це буде довго. Тут ще. О, і все, ні, ще тут. Ой, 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 ой. І тут. Тут дирка. Так, тут дирка. Тут треба буде сюди тут поставити, так. І все. Тепер йду в цю сторону, бо там щось незрозуміле. Тут я не знаю, як я тут зайшов в підвал, і тут курка, яким бігає, яйка мені тут несе. Клас. Тепер в мене буде курка в підвалі. Я її пробував через драбину якось вивести, але вона не виводиться. Вона не вміє лазити по драбині. Ну, якщо чесно, логічно. Якщо б вона ще вміла лазити по драбині, тоді би Майнкрафт би точно було нелогічно. Тому що в Майнкрафті і так логіки нема, а тут ще би було без логіки ще більше. Так, ось тут багато добувати в підвалі. То ще потім стіни потрібно буде, ну, довго. І мені ще треба буде березу трошки добути, тому що в мене вже закінчилось, як ми курник робили, у нас закінчилося. Так, тепер тут треба тут зламати. Тут. О, якось так потрібно зробити. Бо тут було багато вугілля. Я трошки добув, а трошки ще лишилося, тому що мені аж так багато не потрібно. Ой, то я вже стіну роблю. А ні, ще не стіну. Я подумав, що це стіна, але це ще не стіна. А це вже стіна, тут вже зайве. Якось тут треба зробити якось ось так, напевно, закрити. О, ось так. Напевно, що так. Все, я закрив, все нормально, і в мене зламалося кайло. У мене, може, ще одне є. Ні. Шкода, тепер потрібно наверх. Там в мене відьма, яку я хотів бити в минулій серії, не дає мені поспати. І тут кріпери, тут багато. О, можу поспати. Ура! Бо я вже подумав, що я не просплю. Там я не хочу на той двір виходити, бо там і кріпери, і та відьма, фу, і ще й дощ падає. А ні, вже дощ закінчився. Ну добре.
Я можу зробити. Можу зробити. Біля мене. Яке три? А, я вже поставив, значить. Біля мене. Ой, тут треба сюди. Біля мене тут вже зомбі-селяни, дивіться. Відьма. О Боже, це якийсь жах. Вона зараз ще до мене зайде, я буду взагалі здивований. Головна, а вона вміє відкривати двері чи ні, я не знаю. Хто знає, напишіть в коментарях. Ой, я вікно зламав. Блін, що робити? У мене є ще одне скло. Якось можу замінити. О, що робити, що робити? Я не знаю, як замінити це скло. То треба йти на вулицю. Блін. Треба добути ще трошки піска. Що ризикувати? Ну, ризикну, тому що вона ще зараз тут зільку кине. Так, хух. З Богом втікаємо, втікаємо, втікаю, я втікаю, втікаю, втікаю. Ні, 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 тихо, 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 тихо. Фух, тільки не померти, тільки не померти, тільки не померти, пливу кудись. Не знаю, куди тут я будував міст для курей, щоб вони перейшли. Так, хто там? Хтось за мною йде? Ні, слава Богу, фух. Тут ще втопленики можуть бути. Треба трошки піска, поки вона до мене не дійшла ще. О, блін, то я її міст зробив для неї ще й прям. Вона плавати не вміє, хі-хі, ой, це для мене добре. Так, добуду 10 піска, щоб було ще, якщо що на наступні рази. Тому що тут я можу легко померти. Що далі робити? Тут ще й втопленик, все, мені точно хана. Я додому не доберуся. Давайте поїмо, щоб хоча б побігти якось можна було. Вже всю свою їжу головне потратити, але поки вона не бачить, поки вона не бачить. Хух, біжу, біжу, біжу. Це дуже страшно вона біля мене, там ще зомбі-селянин. Хух. Тихо, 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 втікай, тікай, тікай. Фух, фух. Сюди. Ай, до хатки заходься. Заходься. Будь ласка, закриваємо двері. Все. Фу, це було найекстремальніше моє. Фу. Добре, що вугілля. Треба взяти, якраз вугілля вже знадобиться. Фу, мені так. Я думаю, що вона мене зараз дожене. Але вона не швидка, слава Богу. Так, каміння в мене є. А там в мене каміння ж багато, я забувся. Палиці теж в мене є. Зараз зроблю собі кайло. Навіть два кайла зроблю, напевно. Ой, що тут пусто. Ой, ой, два кайла. Щоб потім не вертатися. Так. Фу, ну це було дуже страшно, коли вона за мною бігла. П'ять і все.
Йдемо тепер. О, поїм, вже якраз буде повністю втамований голод. Тепер вже можна далі йти сюди. І що тут робити? Копати. Ура! Курка, ти яйця ще не знесла? Скільки в мене? 5 яєць? Ні, в мене аж 21 яйце. Ну, потім я їх буду лускати. <laughs> Бо з яйців може випасти якісь ці, як вони називаються, маленькі тіпки. Тіпоньки. Так, то що за блок? То я його нечайно, напевно, поставив. А там, до речі, вже, напевно, пережарилося скло. Йду подивлюся, фух. Так, тут скло, та трошки пережарилося. Мені, напевно, і більше вже й не потрібно. О, воно якраз дожариться. І все. Ой, давай, дожарся. Мені ще одне скло і все. Більше не потрібно. Напевно, якраз ці два піска дожаряться на одному вугіллі. Так, одне і друге. Давай швидше, бо я вже хочу йти далі щось робити. Так, і вже поставлю дві кур пересмажиться, щоб воно просто так не втратилося. Так, вугілля ставлю сюди, то що мені не потрібно, поки мені яйця не потрібні. Це мені не потрібно. Кругляк поки хай буде. Кругляка в мене дуже багато. Він хай буде десь ось тут, щоб він мені не мішав. Так, скло я зараз буду перекрафчувати. М'ясо мені ближче. Двері мені не потрібні. Смолоскипи, може, хай ще будуть. Дошки хай, напевно, будуть. Кайла хай будуть. Сокира не потрібна, лазурит сюди, пір'я сюди, паросток берези сюди, до своїх паростків. Це теж не потрібно. Залізо пізніше пережаримо. Насінини сюди і драбину сюди. Все, посортував. Тепер можна закрафтити скло. Накрафтити. Ой. Тут банки мені не потрібні. Ой, скло. Скло, де ти є? Скло, де ти є? Скло, скла нема, здається, а во є. Я скрафчу всі 16 і поставлю от сюди далі все поставлю в скриню. І це скло, і це скло. Так, йдемо ще в підвал. І трошки там ще ну, дорубаємо, чи як це називається. Ну, трошки ще розчистимо. Курка знов знесла, молодець. Моя курка найбільше працює тут.
Так, беремо кайло і ще трошки розчистимо. Ще буквально пару блоків. Так, йдемо. <clears throat> Йдемо, йдемо. Розчищаємо це, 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 це. Багато тут блоків, що потрібно розчистити, але ми все не встигнемо за одну серію. Так, лазурит. Ще ось тут і все. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде Майнкрафт. А на сьогодні всім па-па-па-па.